Доброго дня, шановні! У нас знову збирається на дощик. Я зайшла в свій український город. Дивіться, кукурудза вже майже півтора метра, а може навіть і більше. Але що характерно, подивіться, тут сонях росте. Теж височенький такий. Ой, це я по своїх зад. Але подивіться, що тут ще на, кукур... на соняху. Огірок, шановні. Бачите, посадила огірки в кукурудзах і в соняшниках. Подивіться, яка краса. І оце дивлюся, думаю, мамочки рідні, подивіться, він це на рівні очей. Бачите, ось. І он другий. На кукурудзу не подерся. Ой, цей же я хочу показати другий. Ось, ось він. Де він? Ось сонях. І ось горі, е, цей огірок. Ось уже цвіт. Це вже я вверх підняла телефон. Отак, не знаю, що показує. Ось. І він поряд. Бачите? Це я до нього не торкалася. І ще вам трошки покажу, ось там іще є теж огірки потягнулися на соняшники. Ось тут огірочок. Ну, це у мене цей рік. Кажуть, де густо, там пусто. Але знаєте, шановні, ні, не пусто. Ось теж огірок. По... Люблять вони все-таки по соняхах, тому що тут листочки мають, що можна схватитись. Бачите, тут за, за кукурузку вхватилися і погнали вверх. Хочеться мені показати вам урожай, бо вже є, цвітуть. Ну, зараз подивлюсь, бо я ще сюди тут. Ось там бачу маленький. Але я знаю, що тут мають бути вже великі огірки. Отам лежить гарний. А ось теж такий. Та є, є вже тут огірки. Ось який гарненький. О, ого-го, шановні. Оце я так. Ось тут. А оце пропустила. Подивіться, який. О, опа! Оце вже один огірок. Оп. Зараз. Хочу відірвати. Ось. Бачите, який. Оце такий і там ще такий самий треба буде зірвати. Ну, оце так, два дні тому дивилася, думаю, вроді би непогано пішло. Але бачите, де-не-де бачу ось такі листочки пов'ялі. Що то є? О, а тут зовсім, бачите?
Чи то хвороба, чи то якась під'їдає щось, не знаю. Оце такий у мене ось горох. А це туди огірки пустила на сіточку таку, де була цибулька. Ну і там далі помідори. Ну, звичайно, я тут начудила цей рік. Бачите? Ось мої помідори. Внизу петрушка. Оце петрушка і петруша. Оце сорт помідорів. Петруша, це сто процентів. Зараз покажу ближче. Вони низенькі. Ну, ви знаєте, що вам сказати? Помідори ранні, але вони всередині пустотілі. Бачите, вони стоять, не падають. Ось такі вони. Дуже рясненькі, але всередині пустотілі вони. Камера, де зерна, де насіння пуста, не соковита. Ну і ось ліатрис мій. Ой, радість. Оце, шановні, пішла подивитися, що мої огірки, бо давненько не була. Ось мій розсадник, червона верба. Буде гарно взимку. Ну і ось такий мій город. Трошки густо, густо, ну але то. То, знаєте, город пустий, пустий, а потім насадила, тепер густий. Повиростало все гарно, слава Богу, дощі перепадають. Зараз теж щось захмарилось. Це десь перша година дня. Ось так що зайшла, зараз буду вбирати огірки. Раз уже, оце думала, кабачок пішов туди, ну, ладно. Нічого, щось уродить, а щось порадіє, що густо. Он, кукурудза, каже сусідка, ой, у нас кукурудзу не садять біля хати, бо там е, якісь звірі заходять. Кажу, у мене торік не заходив ніхто, і цей рік. Сонях, гортензія, оце все вкупі. Ну нічого. Зато гарно, як у лісі. Ой, як... Оце якби закрили очі, висадили, відкрили. Отут у цьому городі. Думаю, боже мій, це я у мами на городі. Аби не дивитись по сторонах, а тільки під ноги, на урожай, на оце все як росте таке буйним цвітом. Ось так гарно. І головне, не пече нічого зараз. Ну все, бувайте здорові, трошки огляду. Он ехінацея така красуня. Теж вже розцвіла. Ось вона гарненька така. Ну, дуже гарно, гарно все.
Квітує, буй, буйне таке. Зараз огірки буду вибирати. А що ви думали? Оце так, хозяйка. Бувайте здорові, миру вам і спокійної, тихої ночі.